Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні в Криму на аеропорту Гвардійський пролунали дуже сильні вибухи. Місцеві жителі публікували фото і відео даного інциденту. Проте російська пропаганда стверджує, що там таки нічого й не відбулося. Як нам відомо, по аеропорту було завдано удар за допомогою безпілотних літальних апаратів. Примітивним залишається той факт, що ворожі комплекси протиповітряної оборони не виявили жодного із дронів, що були задіяні для атаки. Саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. На даному аеропорту, що розташований в нашому пункті Гвардійське, пролунали дуже потужні вибухи. Місцеві жителі повідомляють, що удари були надзвичайно сильними для даної атаки. Для даної атаки були використані нові ударні українські безпілотні літальні апарати. До даного моменту їх ще не застосовували. Для завдання ударів із першої отриманої інформації дані дрони точно вдарили по скупченню російської воєнної авіації. Одразу після цього на аеродромі було чути сильну детонацію і видно густий чорний дим. Як стверджують місцеві, було знищено і пошкоджено близько 10 російських винищувачів і прифронтових бомбардувальників. Українським військам продовжують використовувати живу силу і техніку окупантів. Наші війська вже дуже близько. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!